Вітаю! Я Олена Трубчаніна, і я допоможу вам зрозуміти хімію. Ми будемо розв'язувати задачі, прошу записати тему уроку, на виведення молекулярної формули речовини. Звісно, в основному ми будемо працювати з органічними речовинами за масовими частками елементів. А зараз я прошу вас зупинити відео, прочитати умову першої задачі і переписати її у зошит. У цій задачі відомі масові частки двох елементів – карбону 75% і масова частка гідрогену 25%. Що нам треба знайти в цій задачі? Наше завдання – вивести формулу сполуки. Оскільки у склад сполуки входить два елемента – карбон і гідроген, то це буде називатися словом вуглеводень, клас сполуки вуглеводень, а індекси елементів Х та Y. Переходимо до розв'язання задачі. Ось тут напишемо слово розв'язок і беремося за розв'язок. Співвідношення індексів Х до Y. Зрозуміло, ми повинні прийти до цілих чисел. Це буде співвідношення масових часток елементів, що входять у склад сполуки. У більшості задач з органічної хімії, звісно, це буде карбон, гідроген, оксиген, може бути нітроген, хлор, ну і зрідка інші елементи, але в основному карбон та гідроген. Ділимо на атомні маси цих же елементів карбону та гідрогену. Робимо підстановку чисел. Дуже часто у задачах для розв'язку відсотки переводять у числа, у долі одиниці. Але в цих задачах це можна не робити. Отже, підставляємо відсотки 75 поділити на атомну масу карбона, ось тут беру, а ви пам'ятаєте, що це число 12.
Тепер масова частка гідрогену 25%, вона за умовою складає на атомну масу гідрогену. Ділимо числа і одержуємо таке співвідношення. 6,25 поділити на 25. Ділимо обидва числа на найменше в парі чисел. Тобто на 6,25 і перше, і друге. Виходить, що у нас х відноситься до y, тобто індекс карбону до індексу гідрогену як 1 до 4. Таким чином ми можемо написати молекулярну формулу речовини. Отже, це у нас метан, вуглеводень класу алканів, і це і буде відповідь на цю задачу. А зараз ми будемо просуватися з вами в сторону складніших задач. Я пропоную вам знову зупинитися на умові другої задачі, прочитати її, переписати повну умову у зошит. Складаємо коротку умову даної задачі. Чим вона відрізняється від попередньої? В наявності густина даної сполуки 2,59 грамів на літр. Отже, у цій задачі вже є число, з якого ми можемо знайти молярну масу сполуки. У багатьох задачах буде чи дано одразу молярну молекулярну формулу масу сполуки, або дано відносну густину за певним газом, за якою також можна визначити молярну масу сполуки. Отже, далі у нас дані, як і в попередній задачі, масова частка карбону, масова частка гідрогену. Отже, ми розуміємо, що це також вуглеводень складом кілька атомів карбону і кілька атомів гідрогену. Позначаємо X і Y. До речі, це не принципово. Ви можете позначати А і Б, наприклад, А, Б, С, як вам подобається. І починаємо розв'язання.
Спочатку ми знайдемо співвідношення індексів у формулі сполуки. Нагадаю, це як х відноситься до y. Пишемо співвідношення масових часток елементів карбона до гідрогена з відношенням до їхніх атомних мас і робимо підстановку чисел. 82,8 поділити на 12 відноситься як 17,2 до одиниці. Числа 6 і 9 до 17,2. Обидва числа скорочуємо на найменше в парі на 6,9. Одержимо ось таке співвідношення 1 до 2,5. Але ми розуміємо, що співвідношення індексів повинно бути з цілих чисел. Тому давайте обидва числа збільшимо в два рази. З першого стане 2, друге 5. Отже, ми прийшли до співвідношення індексів 2 до 5. Подивіться на формулу сполуки. Чи існує вона? Звісно, деякі з вас можуть сказати, так, це формула етилу. Але етил – це не клас сполук, а це лише частина у нас складу молекули вуглеводня. Отже, С2H5 – це найпростіша формула. Але нам треба прийти у процесі розв'язку задачі до істинної формули сполуки. Ми ще з вами не використали густину вуглеводня. А пам'ятаєте, на початку пояснення умови задачі я казала, що у багатьох задачах ви зустрінете або густину, ось як тут, або молярну молекулярну масу сполуки, або відносну густину за деяким газом. Отже, давайте скористаємося густиною сполуки. Через неї ми можемо знайти молярну масу сполуки. Для цього густину РО нам треба помножити на молярний об'єм. 2,59 на 22,4. І це складе 58 грамів на моль.
Тепер ми можемо порахувати молярну масу за цією найпростішою формулою і порівняти її з знайденою за густиною. Молярна маса найпростішої формули дорівнює карбон 12, а гідроген 1. Пам'ятаєте, 12 множити на 2 плюс 1 на 5, це буде 29 грамів на моль. Отже, вмикаємо спостережливість. Бачите, у нас насправді маса сполуки 58, а за найпростішою формулою 29. Отже, рівно в 2 рази менше маса молярна за найпростішою формулою, ніж за істинною. Значить, нам індекси найпростішої формули треба збільшити в 2 рази. І ми одержимо сполуку С4H10. Звісно, це у нас молекулярна формула сполуки. Ми не можемо за її складом сказати, що це бутан чи 2-метилпропан. Нема нам далі інших даних для того, щоб складати структурну формулу. Тому у відповідь ми напишемо С4H10 бутан. Наступна задача містить елемент хлор. Тобто у складі вуглеводня з'являється ще хлор. Тому склад даного вуглеводня буде такий: карбон, гідроген та хлор. Зараз знову прошу зупинити відео, прочитати умову задачі і переписати повну умову. Отже, у задачі відома величина D – це відносна густина певної речовини за газом. У цій задачі за повітрям 3,19. Дана масова частка карбону, елементу хлору, і ще ми не знаємо, скільки у гідрогену, ну, ми можемо вже позначити певними індексами склад цього вуглеводня. Він буде складатися з карбона, гідрогена та хлора. Я можу тут якраз застосувати індекси A, B та C.
Що ми зробимо перше? Оскільки вся сполука, її склад – це 100%, значить ми знайдемо масову частку третього елемента, елемента гідрогена. Масова частка гідрогену складає 100%. Відняти масову частку елементів, яких ми знаємо, карбону та хлору. Підставляємо числа 100 мінус 51,89 та ще мінус 38,38. І це буде 9,73%. Отже, тепер ми знаємо і можемо внести сюди масову частку елемента гідрогена. Що ми далі порахуємо з вами? Давайте визначимо молярну масу даної сполуки. Молярну масу в попередній задачі ми визначали просто за густиною, помноживши її на молярний об'єм. А тут ми відносну густину за повітря помножимо на молярну масу повітря. Більшість з вас спитають, ну, звісно, для того, щоб рахувати молярну масу, нам потрібно знати формулу повітря. Повітря – це суміш газів, і ми будемо користуватися і в цій задачі, і в наступних табличною величиною, яку варто запам'ятати на пам'ять. Молярна маса повітря, обведіть собі, виділіть іншим кольором, 29 грамів на моль. Густина складає 3,19. Отже, молярна маса сполуки буде 92,5 грамів на моль. Бачите, трошки незвично. Молярну масу ми найчастіше маємо цілим числом, а тут з половинкою. Чому ж так? А тому що хлор – це єдиний елемент, який береться з половиною 35,5. А зараз я запропоную вам інший спосіб розв'язання такої задачі. Звісно, як у попередніх двох задачах ми зараз могли б застосувати співвідношення масових часток елементів до їх атомних мас. Відповідно, масової частки карбону до його атомної маси, гідрогену до його атомної маси і хлору.
Але тут застосуємо другий спосіб. Він заключається в тому, що коли ти маєш молярну масу всієї сполуки, ти можеш знайти масу кожного елемента окремо. Отже, визначаємо. Маса елемента карбона буде визначатися через масу всієї сполуки помножити на масову частку елемента карбона. Тобто ось це число 92,5 помножити, зверніть увагу, якраз тут треба масову частку перевести у дріб. Це буде число 0,5189 десятитисячних. Отже, маса елементу карбону складає 48 грам. Вже маючи це число, зрозуміло, що у склад молекули даного вуглеводня входять 4 по 12, 4 атоми карбону. Давайте знайдемо елемент карбон, його індекс. 48, тобто масу карбона, ми поділимо на його атомну масу. 48 на 12 дорівнює 4. Значить, у формулі сполуки індекс елемента карбона дорівнює 4. Тепер розрахуємо масу гідрогена у всій сполуці і, відповідно, визначимо індекс елемента гідрогена. Масова частка гідрогена складає 9,73%. Пам'ятаєте, як відсотки перевести у долю одиниці? Діленням на 100. Тобто переводимо одразу в дріб. Це вийде число 973 тисячних, но молярна маса сполуки складає 92,5. Таким чином, ми узнаємо, що маса елемента гідрогена у сполуці дорівнює 9. Значить, поділивши число 9, масу гідрогена На його атомну масу, скільки там гідрогенів? Ну, дуже просто, один гідроген – це одиниця, а 9 грамів, значить, це буде 9 гідрогенів. Таким чином, ми узнаємо, що індекс елемента гідрогена дорівнює 9, і вже у нас вимальовується початок формули С4H9. А зараз перевірте свою інтуїцію, скільки там буде хлору, якщо ця сполука у нас близиться до складом до алканів. Один хлор, 2, 3 чи 4. Розрахуємо індекс крайнього елемента, елемента хлора. Ми йдемо тим самим шляхом. Молярну масу всієї сполуки 92,5 помножимо на масову частку хлору, вже переведену в долю одиниці. Молярна маса 92,5, а масова частка переводимо у долю одиниці. Це буде 3838 десятитисячних. І вийде, що маса хлору у цій сполуці складає 35,5 граму. Ну, тут уже зрозуміла відповідь. Той, хто перевіряв інтуїцію, я думаю, ви здогадалися, що кількість атомів хлору у цій сполуці дорівнює одному атому. Тепер давайте приведемо це до ладу. Кількість атомів хлору дорівнює масі хлору, поділеній на його атомну масу. 35,5 поділити на 35,5. Значить, виходить, що хлору у нас буде один атом. Тепер у відповіді ми можемо написати формулу сполуки. Карбону 4 атоми, хлору 9 атомів, хлору 1 атом і гідрогену 9 атомів. Найпростішу назву, що ми можемо дати, ну що у нас напрошується? Це у нас або хлоробутан, або бутилхлорид. Ось так можна дати назву.